Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, знову ж наголошую вам на перевагах вирощування перцю у мішках. Це не означає, що потрібно повністю відмовитися від вирощування перцю у відкритому ґрунті. Ні, висаджуйте і у відкритий ґрунт, але за можливості киньте мішків десять, щоб у вас перець ріс у мішках. В кожний такий мішечок я кидаю по дві перчини, і от дивіться, десять мішків, двадцять перчин. І тоді в кінці сезону, друзі, там в кінці вересня, в кінці жовтня, сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, наголошую, у вас буде така можливість занести перець навіть в теплицю, яка не опалювальна, і отримувати ще урожай. Кінець жовтня я отримую перець, і, до речі, перчини, вони не сухі, вони соковиті, ну, тобто реально гарний урожай. А все, що потрібно на сьогоднішній день від мене, це інколи поливати ці мішки, щоб ґрунт у них не пересихав. У подальшому, коли перець відійде, а я впевнений, що я буду отримувати ще деякий урожай і на початку листопада, що також є плюсом, як на мене. Коли цей перець відійде, я просто ці мішки залишу або в теплиці, або винесу їх на вулицю. Так вони в мене пройдуть, скажімо так, додатковий процес стерилізації. І наступною весною я цей ґрунт висиплю, просію через звичайний пластиковий фруктовий е, ящик, додам трішки добрив, знову ж таки його розкладу по цим мішкам, і у мене е, готові такі мішки, платформа для вирощування е, наступного сезону перцю в мішках. Абсолютно нічого складного. Ну, мені, для мене основний плюс – це мобільність, що, чи, що ці мішки можна переносити з місця на місце. І те, що можна отримувати урожай навіть після закінчення сезону у відкритому ґрунті. Повторюсь, двадцять п'яте жовтня я ще отримаю урожай і буду отримувати його в листопаді. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.